Наступний слайд ознайомить вас з рядом основних термінів, які нам знадобляться при подальшому освоєнні матеріалу. Так як ми переходимо до наступного етапу вивчення гідросфери, де нас чекають води суходолу, то нам необхідно знати, з чим ми матимемо справу. Під водами суходолу розуміють води рік, озер, боліт, льодовиків, штучних водойм, каналів. Ми почнемо з ними працювати з рік. Тож, за означенням, річка – це природний водний потік, що рухається в заглибленні, створеному його ж рухом. З визначення зрозуміло, що річка з часом заглиблюється у породи, адже потроху їх вимиває та виносить. З часом річка утворює свою річкову долину. Це пониження від початку річки до її кінця, по якому вона тече. Річка на своєму шляху може зустрічати інші річки. Ці інші річки, приєднавшись до нашої річки, стають її притоками і разом вони утворюють річкову систему. Притоки можуть бути правими й лівими, а визначити це можна, ставши лицем за течією річки. Так, праві притоки будуть справа, а ліві, відповідно, зліва. Річка тече і поповнюється водами, які зустрічаються на її шляху. Вся територія, з якої річка разом з її притоками збирає воду, називається басейном річки. Тим бар'єром, який відділяє територію однієї річки від земель іншої, є вододіл, який проходить по найвищих точках місцевості навколо річок і є ніби кордоном між басейнами річок. Тепер ми готові ближче познайомитись з річкою і зараз розберемо її основні складові частини. Перш за все розберемося, де початок річки, а де її кінець. Початок річки називають витоком, який, як правило, знаходиться вище над рівнем моря за кінець річки, а кінець річки – це гирло, місце, де вона впадає в іншу водойму. Те саме заглиблення, яке річка виробляє і в якому вона тече, називають руслом. Зрозуміло, що заглиблення річки не різке, воно відбувається поступово. Тому є частина річної долини, яка під час повені, тобто підняття рівня води в річці, підтоплюється. Її називають заплавою. Так як річка углиблюється постійно, то все новий рівень стає заплавою. Старі східцеподібні уступи, які раніше були заплавами, називають терасами. Як я вже казав, річка розмиває породи та переміщує їх на певну відстань, а рівнина в понизях річки, яка створюється цими наносами та порізана протоками, називається дельтою. Іноді в руслі річки зустрічаються мілководні скелясті ділянки, які називають порогами.
В Україні, наприклад, славнозвісні пороги на річці Дніпро. Коли річка зустрічає на своєму шляху крутий уступ, то вода річки не зупиняється на цьому місці, а падає з нього, утворюючи водоспад. Зрозуміло, що водоспадів більше на гірських річках, які ви можете зустріти, наприклад, в українських Карпатах. Також подивіться на малюнку цифрою два позначено меандр, тобто вигин русла річки. Рівень води в річці змінюється протягом року. Ці зміни називаються режимом річки. В режимі річки виділяють певні етапи. По-перше, повінь – це тривале періодичне підняття рівня води в річці. Саме під час неї затоплюється заплава. Також зверніть увагу на слово «періодичне». Повінь повторюється щорічно в певний сезон року. Є також такий вид підняття рівня води, як паводок. Це, на відміну від повені, короткочасне підняття рівня води в річці. І воно не має обов'язково мати закономірного періодичного повторення. Зазвичай паводок спостерігається під час сильних дощів чи під час відлиги, а ситуація, коли рівень води в річці є мінімальним, називається межень. У цей час річка живиться переважно ґрунтовими водами. Логічно, що таке трапляється або в період засух, або коли річка покрита льодом. До речі, час, коли річка покрита льодом, називається льодостав. А ось процес сходу льоду називається льодохід. Процес поповнення річки водами називається живлення річки. Воно буває снігове, дощове, льодовикове, підземне та змішане. Назва їх говорить сама за себе. Стосовно змішаного живлення, то цілком логічно, що воно характеризується поєднанням деяких типів живлення. До речі, більшість річок суходолу живляться саме за змішаним типом із переважанням одного з джерел живлення. Саме від типу живлення річки залежить її режим і час повноводдя, тобто сезону повіні. На річках із переважанням дощового живлення повіні трапляються у сезон дощів, у річок помірних широт повноводдя влітку, як і у річок мусонного клімату, а у річок середземноморського клімату зимою. Для річок із сніговим типом живлення повінь формується переважно талими сніговими водами, а для річок з льодовиковим типом живлення – талими водами гірських льодовиків. І тут повінь у річок помірного поясу також весною. Для більшості річок України повінь приходиться на період від березня до червня і спричиняється таненням снігу та тривалими інтенсивними дощами навесні та на початку літа. Річки можуть текти як на рівнинах, так і в горах.
Відповідно, відрізняється і характер течії цих річок. Гірські річки мають пряме русло, вузьку долину та швидку течію, а ось рівнинні річки спокійніше, вони мають широку долину та плавну течію. Саме на рівнинних річках і зустрічаються меандри. Як річка своєю руйнуючою силою переносить породи та створює дельту або ж утворює річну долину, так вона породжує ще й інші ерозійні утворення. Ерозією взагалі називають руйнування, а річна ерозія – це руйнування ґрунту або ж гірських порід водним потоком. Ті ж меандри також є прикладом річної ерозії, бо все ж таки, прокладаючи своє русло, з вигинами річка вимиває породи. Меандри ви можете побачити на фото. Також на цьому фото ви можете побачити вузькі витягнутої форми озера, які називають озерами-старицями. Вони є, по суті, залишками від старого русла ріки, яке відокремилось, коли річка змінила шлях свого водотоку. Продовжуємо ознайомлення з плодами руйнівної роботи води. На цьому слайді ми бачимо яр та балку, які вже створюються не річками, а тимчасовими потоками води. Наприклад, під час потужних опадів, танення снігу, льоду чи льодовиків. Що в них спільного, а чим вони відрізняються? На це питання ви скоро зможете дати відповідь самі. Поки що дам вам визначення. Як видно на фото, яри – це глибокі, широкі і достатньо протяжні крутосхили, долини В-подібної форми. А балка, за визначенням, це суха або з тимчасовим водотоком, долина з плоским дном. І головне зауваження – балка – це кінцева стадія розвитку ярів. По суті, яр просто з часом зрівнюється, схили заростають травичкою та кущами, і це вже не яр, а балка.